Всім доброго дня! У мене в руках пристрій, який призначений для виявлення дронів. Е, український виробник, повністю пристрій розроблений в Україні. Е, так він виглядає, в формі похожий на рацію, має кліпсу для кріплення, е, індикатор, який засвітлюється при появі сигналів. Е, також має вхід для зарядки Type-C, має три кнопки, одна призначена для вмикання його, дві для навігації в меню. Також на пристрої є три антени, і антени є підписані, тобто дуже важко спутати, де яка антена має бути. ку ар-код з інструкцією і підписи, де за що відповідає який діапазон. Запускаємо пристрій, і ми можемо побачити, що це пристрій є вже з другою версією, тобто він має оновлене програмне забезпечення. Тобто, якщо у вас є пристрій ще з першою версією, виробник, в залежності від рекомендацій, вніс в ньому конкретні зміни, і пристрій виробник безкоштовно оновлює на нову версію програмного забезпечення. Що ми в цій прошивці бачимо? Є діапазон вісімсот шістдесят дев'ятсот двадцять вісім, це діапазон за виявлення е, таких дронів, як Зала, Ланцети, Орлани. Бачимо діапазон дві тисячі чотириста дві тисячі п'ятсот двадцять. Е, це діапазон призначений для виявлення мавіків більш конкретно, або ві ті ікс сигналів. Тобто, якщо буде летіти дрон з ві ті ікс сигналом, ми почуємо таке жужжання, побачимо, що буде світлодіод блимати. Відповідно, на шкалі побачимо значення потужності сигналу і, відповідно, буде в нас з'явиться такий сигнал. Що, е, також ми бачимо, додали виробники діапазон чотири дев'ять, е, додавались нові передавачі сигналів на цьому діапазоні, відповідно, пристрій вже буде реагувати на нові еф пі ві з цими діапазонами. Ну і відповідно так само лишився діапазон п'ять і вісім. Е, тепер на кожному діапазоні ми бачимо е, потужність сигналу, яка вимірюється в ді бі ем. Тобто, чим менше це значення, тим бли-, потужніший сигнал і ближче до вас знаходиться БПЛА чи дрон. Відповідно, якщо ді бі ем будуть зменшуватися, то на цій частоті, яка підписана як F-max, до вас буде конкретно наближатися дрон, і ви це можете побачити по сигналу, чи якщо сигнал зменшиться, тобто він до вас наближається, якщо він збільшується ді бі ем, тобто він від вас віддаляється.
Е, також, також, також. Е, в пристрої тепер, якщо до вас е, летить конкретно Б П Л А ближче до вас, і він знаходиться на низькій відстані, близькій відстані, то тон сигналу буде значно сильнішим, чим короткочасні сигнали. Тобто, в залежності від наближення до вас Б П Л А буде змінюватися сила звуку. Тобто буде змінюватися його частота, він, сигнали будуть більш довші за, по затримці. Е, щоб зайти в меню, нажимаємо ці дві кнопки. В меню, що ми бачимо? Можемо вмикати, вимикати звукову сигналізацію, можемо вмикати, вимикати вібрацію, можемо вмикати, вимикати світлодіодну індикацію, можемо міняти яскравість дисплею. І також ми можемо виставляти рівень сповіщення нуль дев'ять. Тобто є це така червона лінія, тобто якщо сигнал дійде до неї, чи її переросте, буде відповідно сповіщення про те, що е, наближається Б П Л А. Е, до речі, в новій прошивці також е, помінялися на нуль дев'ять значення діапазонів, які можна вмикати. І нас цікава особливо тривога на вісімсот вісімдесят п'ять дев'ятсот два. В цьому діапазоні часу можуть працювати мобільні вишки. Відповідно, ми можемо вимкнути про них сповіщення. Тобто, якщо ми працюємо там, де є мобільні вишки, ми його можемо на цьому діапазоні, ми його можемо вимкнути, відповідно, не буде е, спрацювань на те, що до нас наближається е, Б П Л А, е, бо, бо це буде працювати мобільна вишка. Ми просто будемо сигнал бачити, але пристрій не буде про це детектити. Ну, відповідно, так можна виключати будь-які діапазони, якщо на, на ньому будуть якісь постійні завади, які будуть мішати загальній роботі пристрою, і відповідно з ним не можна буде там працювати. По комплектації пристрою є сам пристрій з антенами. В комплекті йде технічний паспорт з інструкцією для налаштування, гарантією та з всіма технічними характеристиками даного пристрою. Йде кабель для заряджання його Type-C від мережі або від павербанка. Ну і також така коробка від виробника Kseonics Technology. Хочу зауважити, що пристрій більш призначений для конкретного виявлення відеосигналу, який передає дрон, бо появляються нові частоти там триста, чотириста тридцять три, сімсот, вісімсот мегагерц, дрон їх не буде випромінювати. Це буде передавати їх тільки пульт оператора. Відповідно, ви ці сигнали не зможете побачити на будь-якому пристрою.